Редуктор Tomasetto AT12 EVO Standart метан 4 покоління до 170 кінських сил. Редуктор AT12 EVO Standart виробництва Tomasetto – це нова версія 2024 року, яка є вдосконаленою моделлю AT12. Покращені експлуатаційні характеристики, нова конфігурація камери обігріву, яка дозволяє розмістити тосольні штуцери паралельно або під кутом 90 градусів, що покращує нагрівання та спрощує процес установки. Редуктор Tomasetto AT12 призначений для переобладнання на газ автомобілів з потужністю до 170 кінських сил. Дана модель є двоступінчатим метановим редуктором, виконаним у литому алюмінієвому корпусі та має компактні розміри, що полегшують вибір місця для монтажу газобалонного обладнання в підкапотному просторі. Поворотний вхідний штуцер має роз'єм для встановлення манометра, що дозволяє контролювати рівень палива. Манометр немає в комплекті, це додаткова позиція в інтернет-магазині. Вхід газу здійснюється через підключення гайкою діаметром 6 мм із різьбленням М12 крок 1. Вихід з редуктора діаметр 12,5 мм. Електромагнітний клапан встановлений між першою і другою ступеню. Отвір з різьбою М5 для встановлення датчика температури редуктора розташований біля камери обігріву. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, гайка М12, ніпель, шайби, гайки, болти для кріплення. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.